Доброго дня, це Українські старожитності, мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про е, чергову пломбу. Е, ну, це фактично продовження е, от, розповіді про акцизні пломби Волинського, Волинської губернії. Е, цього разу трапилася така от в хорошому стані цікава така пломба, яка от її діаметр коливається в межах сімнадцяти-вісімнадцяти з половиною міліметрів, товщина становить чотири міліметри і вага майже десять грам. Цікаво, що тут, наприклад, залишилися і залишки дроту от в цих отворах. Ну, дріт вже такий іржавий, треба було б, звичайно, порадити е, власнику якимось чином його обробити, для того, щоб це не поширювалося на сам предмет. Е, ця іржа і ну, якісь наслідки цієї іржі. Ну і от ми на е, лицевому боці бачимо вже відому нам за попередньою пломбою напис е, «Каз Очіс Скл», тобто казенний очисной склад російською мовою, скорочення. По колу, скажімо, цей напис зроблений, по центру знак номера і внизу цифра три, яка, власне кажучи, ну, номер три, і з іншого боку ця цифра також розподіляє сам напис. Тобто він від цієї трійки, значить, так виходить і туди от якраз до неї завертає наприкінці напису. Ну, йдеться, вочевидь, про казенний очисний склад номер три. Де він знаходився, мені особисто наразі невідомо. Ну, десь на теренах Волинської губернії, враховуючи напис на звороті, до якого ми зараз перейдемо. Слід, я ще раз нагадаю, хто не бачив попередню передачу, що склад – це така умовна, власне кажучи, термін. Тобто йшлося про те, що от наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли була впроваджена монополія на міцні напої державна в Російській імперії, то йшлося також про те, що потрібно було витримувати якість там горілки, спирту. Відповідно, приватні переважно заклади, які продукували Ці напої і цю, якщо йдеться про спирт, цей засіб, який може бути і медичним, і в технічному відношенні використовується. Його потрібно було контролювати і доводити до відповідного рівня, тому були от створені мережа таких так званих очисних складів, тобто це склад в тому відношенні, що з цих підприємств туди привозили свою продукцію і там її перевіряли, при необхідності очищали, доводили до необхідної градусності. І насправді те, що називається складом, це таке достатньо, як для кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, доволі розбудоване підприємство. Тобто це там і приміщення фільтраційної, і розливочної, там камера для миття, і якесь приміщення для зберігання вугілля, відповідно контора, де це все обліковувалося, крамниця для відпускання вже фактично проконтрольованого державою продукту. Ну і, власне кажучи, дуже часто там будувалися і приміщення службового житла, тобто це як для простих робітників, які працювали на цьому так званому складі, так і для службовців, які там виконували якусь бюрократичну роботу, там технічні фахівці, які слідкували за цим процесом, які слідкували за підтримкою в належному стані обладнання. Відповідно, цей склад – це така, насправді, достатньо складна структура, і це зазвичай комплекс будівель, який міг займати, наприклад, там цілий квартал в якомусь там містечку чи місті. Отже, ну, певні міркування з приводу того, де цей склад номер три міг перебувати, ми отримуємо, коли вчитуємося вже в то, в те, що написано на звороті. Ну і тут от теж скорочення Вол Акц Упр. Тобто, ну, знову ж таки, скорочення з російської, Волин, Волинське акцизне управління. Тут от по центру, бо, бо цей напис зроблений по колу, стоїть от римська двійка, дві такі рисочки. І сам напис він внизу розподілений е, розеткою. Е, так от оця двійка, це, власне кажучи, йдеться про акцизний округ, тобто, тобто другий акцизний округ Волинської губернії. Ну, дослідження цих округів, які я провів, показують, що от з тисяча вісімсот дев'яносто другого року, коли ця система вже запрацювала, і цих, скажімо, акцизних округів, які були створені, і вперше от з'являються в структурі от, Волинського губернського акцизного управління. Ну і як будь-якого, мабуть, губернського акцизного управління, ну тут ми говоримо про Волинську губернію. І от, власне кажучи, тоді ж згадуються і чиновники, які вперше от в тисяча вісімсот дев'яносто другому році, чиновники, які е, працювали, служили в е, акцизних округах. Ну, ці акцизні округи, вони мали якісь центри. Е, їх спочатку було десять, потім там дев'ять, потім там їх ще зменшилась кількість згодом. І от е, оцей другий акцизний округ, е, ну, спочатку там у мене є такі дані, я натрапив лише на їхню кількість, а от починаючи з тисяча дев'ятсот шостого року вже є переліки, де були центри цих акцизних округів у Волинській губернії. І от, власне, з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот десятий, і, ймовірно, перед цим, тобто ще з кінця дев'ятнадцятого століття, другий акцизний округ був в Острозі. Потім відбулася реорганізація, там і не пізніше за тисяча дев'ятсот одинадцятий рік, там кількість цих округів акцизних було скорочено. Остріг, Острог взагалі перестав бути, скажімо так, центром акцизного округу. І от номер другий, починаючи з тисяча дев'ятсот одинадцятого року, це вже Новоград-Волинський акцизний округ. Ну, тобто, власне кажучи, зараз це Звягель, про що ми от, я розповідав у минулому відео, присвячене от схожій пломбі. Так от, ну, ясно, що тут, скажімо так, пломба не датована. Те, що вона в хорошому стані, не означає, що вона там конче має бути якоюсь ближчою до нас, тобто вона може бути і давнішою. Відповідно, тут важко, виходячи з цієї пломби, зробити висновок. Йдеться про оцей другий акцизний округ, коли він був в Острозі, чи вже коли він був в Новограді-Волинському. Ем, вочевидь, можна було б це зрозуміти, якби можна було визначити, де розташовувався оцей очисний склад номер три. Ну, так, не, не те, що це, скажімо так, от сто відсотків нам дало б таку відповідь, можливість е, сформувати, але в кожному випадку, якщо б, наприклад, з'ясувалося, що в самому Острозі або десь поруч цей був склад номер три, ну, то, власне, можна було б припустити, що м- Це якраз період там, з кінця дев'ятнадцятого століття до тисяча дев'ятсот одинадцятого року, коли йшлося про Острог. Ну, наразі ми цього сказати не можемо. Я продовжую шукати перелік, нумерований перелік очисних складів по Волинській губернії. Тоді можна було б, скажімо так, і ці пломби точніше визначити, і, що головне, було б ясно, з якими очисними складами, власне, де вони розташовувалися, де, власне кажучи, ці пломби були відтиснуті. Ну і на майбутнє, тому що я так підозрюю, що це не остання наша зустріч з акцизною пломбою Волинської губернії. Я думаю, що їх було чимало, враховуючи популярність продукції, якою вони <clears throat> завідували. Тому, безумовно, такий список дуже придався б. Ну, от така пломба. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео і поширювати покликання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!